Виконуємо номер 676 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 2 см, і познач на ньому числа 0, 1, 3, 4 і 6. Креслимо координатний промінь. ОХ. Одиничний відрізок у нас 2 см. Відкладаємо 2 см і ставимо цифру 1. Ми накреслили координатний промінь, одиничний відрізок якого 2 см. А тепер будемо позначати на ньому числа 0, 1, у нас вже позначено. Тепер 3, і ще 2 см у нас буде 2, і ще 2 см буде 3. Ось так. Далі 4. І 6. Це буде 5. Продовжимо. Промінь має початок, але не має кінця. Можемо продовжувати. І 6. Запишемо. Точка О має координату 0, точка А має координату 1, точка С має координату 3, точка Д має координату 4 і точка Л має координату 6. Ми накреслили координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 2 см, і позначили на ньому числа 0, 1, 3, 4 і 6. Номер 676 виконано.